Доброго всім раночку, всім привіт! <laughs> Знову я з вами. Ой, я скоренько собі готую сніданок, бо вже час, та вже близько 10-ї, ну, мабуть. От. І я така ж думаю, що, ну, отак, знаєте, я поступово трошки здвигаю час сніданку для того, щоб війти в інтервальне голодування. Тому що я, ви знаєте, що я оце запримітила, що коли, ну, навіть на правильному харчуванні, коли вживаєш вуглеводи, то тоді оце зранку просинаєшся, тобі хочеться снідати, прямо хочеться так, ну прямо страшне, що тебе аж тошнить, що тобі прямо аж дурно, тобі хочеться їсти. От, то вже оце я вже ось бачу, що я вже, це який тут я, мабуть, четвертий день, як я стала, я не скажу, що я там на строгому кето, але я стала притримуватися. Ой, що воно в мене вічно все розлітається. Я стала притримуватися кето. І я зменшила кількість вуглеводів свою. От, і <laughs> я це за 3 дні сьогодні стала на віси, а там мінус 1,5 кілограма. Ну, це, звісно, це не схудла я на ці 1,5 кілограма, а це просто вода вийшла. Тому що вуглеводи, вони затримують, вуглеводи затримують воду в організмі, а коли їх не вживаєш, то водичка дуже гарно з тебе вся зливається. От. Ну, я, як завжди, яєчню з овочами, мені таке подобається. Боже, треба срочно йти стригти чолку. Дуже навіть срочно вже. Мені таке подобається, тому я таке і снідаю. Сьогодні ще додам до свого сніданку, вчора купила салатик такий. От. То додам ще трохи такого салату, і там овочі є. Ну, таку тарілочку буду формувати, вам видно, да? Ну, ось трошки салатику, трошки сала. І каву сьогодні зроблю з маслом вершковим. Ой, купила оце домашнє масло на базарі. Боже, така смакота, воно таке смачне. От, і хочу ще, мабуть, колись, коли як піду, та мені треба на базар. Мені треба прямо на базар, бо в мене там яєць мало вже закінчилося. Я вчора так і не дійшла.
Ну, на днях, мабуть, піду на днях. <clears throat> Треба буде, коли мене подивитися, коли зранку буде вільно, і треба буде сходити. От. І цей, про що я, про що я? А, і хочу купити масло, ну, там взяти кілограм масла і зробити топлене масло. Як воно називається, гхі <laughs> масло зробити. От. Так що я займаюся сніданком. От, буду снідати. Не знаю, в мене сьогодні, ну, такі в мене домашні діла. І треба щось їсти приготувати, не знаю, що ще. Я вчора, ото після прогулянки, зайшла в магазин, купила собі телятини. От, і купила телятини. Боже, як я лізу! Це просто страх якийсь. У мене так зараз коси лізуть. І я забуваю, в мене вітаміни є, я їх, знаєте, як п'ю. Раз вип'ю, три забуду. Оце так п'ю ті вітаміни. От, все. Треба не забуватися, бо це, мабуть, весняна лінька. Прямо так лізуть, як ото в мене після ковіду лізли, і оце зараз така сама біда. Так, яйця мої ж, яєчня вже готова. От, і зараз поснідаю і буду тоді щось. Ви знаєте, на кето тут не треба навіть і заморочуватися ніякими дієтами чи цими рецептами там всякими. На кето нема оцього, знаєте, як є на правильному харчуванні. Я ж на собі вже все, все випробувала. От на правильному харчуванні ти оце поїв, і такий сидиш і думаєш: ой, ну щось чимось хочеться догнатися, знаєте, щось іще хочеться. З'їм щось солоденьке, з'їм щось солоденьке, після солоденького тобі хочеться солоненьке. І оце такий оцей процес, це страшне щось. А на кето, мабуть, із-за того, що там все-таки багато жирів, і ти насищуєшся, і нема такого відчуття. От ти поїв і все, і тобі не хочеться довго їсти. От, тому, ну, от кето мені подобається. Ви знаєте, я просто з нього якби зійшла із-за того, що почалася війна, в мене взагалі не стало клієнтів, всі пороз'їжджалися, було, ну, важко матеріально. Хоча, з другої сторони, я не скажу, що кето це надто дорого, тому що ти переходиш на інтервальне голодування і їси максимум два рази в день. І, ну, це не так то й багато, понімаєте? Це просто, ну, це було, мабуть, скоріш всього, якесь емоційне отаке в мене, <laughs> не знаю, состояние душі таке, да, що от якось, коли почалася війна, і було не до кето. Ви мене, мабуть, розумієте. Ну, а зараз ми вже адаптувались до цього всього. Як не боляче, як не страшно це казати, але ми адаптувалися. От.
Я хожу з мокрою головою, бо тільки помила, та думаю, в мене, ви знаєте, то коли в мене зранку клієнти, я працюю, то я тоді сушу коси для того, щоб, ну, бо нема коли їх, да, я ж не буду з мокрими сидіти, працювати. А зараз, сьогодні в мене ж аж на вечір одна клієнтка, тому думаю, хай вони собі висохнуть, я їх змащую. У мене теж завжди питають, що як ти блондинка все життя і живі коси. Ну, це уход, щоб у блондинки були гарні коси, це уход. Це і масла спеціальні, і всякі пшикалки, бризкалки, це не все так просто, як здається. І мене навіть моя перукар, вона сама каже: "Боже, ну як так, ну як так, в тебе такі коси прямо от живі, ну, живі, не скажеш, що вони вибілені". Так, ой, я вам зранку скільки всього набалакала. Скільки всього набалакала, все. Яєшня моя підсмажилася, накладаю та буду снідати. О! Наче так багато, а тут, ну, два яйця. Якби два яйця, але вони розпливлися. І ще сьогодні додала просто трохи зелені. Я ці салати люблю, я їх можу їсти навіть не змащені. От така в мене сьогодні тарілочка. Так, я снідати, мені приємного смакування. І ви теж, якщо ви тут будете снідати завтра зранку зі мною і дивитися моє відео. Все, всім пока-пока. Фу, куди який пока-пока? Снідати я пішла. Я вже і поснідала. О, блін, <laughs> ці волоси лізуть і лізуть. Ніяк не можу їх убрати, тому що вони ще не досохли. От, і треба мені сьогодні щось готувати. Я розфілірувала рибку, у мене була тут скумбрійка одна в морозильці. Я її на ніч була поставила, вона розморозилася, почистила її. От, зробила з неї філе. Ну, думаю, зараз промариную. Ну, ось я її, я не знаю, а, видно вам, да? Промариную її зараз, поставлю, хай вона промариновується. І на вечір запечу, це з дві вечері буде, половинка на один раз якраз буде. Та ще якісь овочі, салат зроблю. От. Зараз хай вона трошки підсохне. От. А я ще хочу, не знаю, що мені зробити з говядиною, чи просто з телятиною. Телятинки вчора купила. Ой, чи просто такими стейками та підсмажувати там на обід, допустим, там стейк один і салатик, та і все.
От, не знаю, що. Чи перекрутить на фарш та котлети поробить. <laughs> Коротше, не знаю. Ну, скоріше всього, мабуть, стейк. Та так на розгаряченій сковорідці. В мене гриля немає. Був би гриль, то було б взагалі без питання. А так гриля немає, тому, мабуть, треба буде так, просто на розкальоній сковорідці підсмажити та і все. Зараз достану м'яско. От. Взяла вчора ошийок телячий. А по чому у нас ошийок? По 205,90. Ну, це він, до речі, був по акції. Ой, таке взагалі замечательне м'яско, таке гарне і красиве. Хоча воно, знаєте, таке, що стейки з нього не поробиш. Який тут стейк можна зробити? Може, просто його стушкувати? Мабуть, так і зроблю. Зараз я його поріжу, мабуть, шматочками. От, і стушкую з цибулькою, з морковкою просто в мультиварочці. І воно буде таке чудове, буде, ото, знаєте, м'якусіньке, гарнюсіньке. От. Та й буде мені щастя. Все. І буде теж це, скільки тут, ну, на багато днів буде. Це ж не на раз і не на два. Так що займаюся цими справами. А далі тоді піду постілі міняти. Коротше, в мене сьогодні домашня рутина.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Wow. Yeah, yeah. Yeah, on your own.
Фух, все, мої шкафи вже там. Ой, зараз трохи тихіше телевізор. Тут іде фільм. Фільм цей «Осінь в Нью-Йорку». Дуже мені подобається. Та я оце ж так тут, оце шкафи таскаю і этот. І кіно дивлюся. Боже, вся мокра, хоча в мене відкритий повністю балкон, відчинено все. Але ж жарко. Давно вже я хотіла це все зробити, да, перетягнути назад ті шкафи. От, там стане журнальний столик. І сюди я поставлю отой кубик. І ви знаєте, не знаю, що робити. Мені подобається, ну, коли я тут його все до ума доведу, да, так хоч більше наче кімната. Коли диван у мене, ну, от, не розкладений сюди углом. От, і так думаю, може спати на дивані. Ну, коротше, хочу скласти, щоб складений був пуф, не на ньому спати. Але я не знаю, що робити мені з матрасом. Там же ж матрас. А, зараз я його, ну, він стоїть в коридорі. Там отакий широченний матрас. Я не знаю, що з ним робити, куди його сховати. Вже думаю, може в шкафу туди скрутить, скотчем заскотчувати і туди його покласти. Бо зараз Деня вже в мене вообще взагалі той куб, він купувався вроді як для Деньки. Денька часто раніше у мене ночував. А зараз це вже не так часто. Фух, божечки, да, нелегкая эта работа, из болота тянуть бегемота. Ой. Ну, але оце ж я так, знаєте, це мене колись навчила свекруха моя, що треба гарно намочити поли і мильною водою. І тоді набагато легше ці шкафи, от, ну, чи ж хоч що, якщо треба якусь меблю перетаскувати, то це такий вихід з положення. От. І не знаю, що. Ой, вже півдругого, що я сьогодні встигну, що ні. Ну, в общем, якщо сьогодні щось не довстигаю тут, от, то буду тоді, ну, на другий день доробляти, бо в мене ще є бажання відставити диван від стінки і поприбирати за диваном. А там страшне і диван важкий. Коротше, то не знаю. Бо там я коли пуф убрала, боже, скільки ж там пилюки. Вроді пилісоситься все время все, але під ним прямо, знаєте, таке ком'яхи.
То думаю, хоч інколи вже, коли я захватила все, думаю, треба поприбирати. <clears throat> Ну, в общем, я далі прибираю, у мене стірка стирається, тюль, наконец-то, я зняла теж з вікна, теж її постираю. В общем, займаюся. М'яско в мене тушкується, оце в мене сьогодні такий скажений день. І що, вже без 10 5. У мене на 5 часов, на 5 годин у мене клієнтка. Я навіть кімнату всю не закінчила, всю уборку. От, ну так уже все повимивала, все це. Такий я поставила аж, розклала матрас, нема мені куди його дівати, тому буду і далі на ньому <laughs> спати. От. О, шкафи перетягнула. Ну, оце так у мене зараз воно все виглядає. Ось моє спальне місто. <laughs> От, ну і отака кімната. Не знаю, як так, краще, не краще. От, ну, тут ще коври покладуться. От, а не доробила, що я ще не доробила, це на шкафах я витерла пилюку отаму, а оце зверху тут ще не лазила. Ну, і ще мені пилюки і таке. Поли тут уже вимиті 10 раз. От. Стірки навішалося повний балкон. <laughs> В общем, оце таке. Ну і тепер отак буду потрошку-потрошку, знаєте, ну вже дороблю цю кімнату, і тут я ж диван такий от віддвигала, там я ж говорю, пилюку все вичухала, все як положено. От, ну і думаю, це нема тепер тільки куди картини, тож у мене картини на тій стіні висіли, тепер ось я їх тут поставила, бо там же ж висіли, тепер тільки одна висить. От, і що? Ну і тепер отак от потихеньку-потихеньку буду всі кімнати, отак хоч трохи, може, доприбираю. Не знаю, коли, не знаю коли, ну це мені треба за цей тиждень трохи все це зробити, тому що в мене цей тиждень більш свободніший. Ну, хоча от завтра в мене три клієнтки, це сьогодні тільки одна. В середу у мене, не пам'ятаю, чи один хтось є, чи взагалі нікого нема, але ж. А, там хтось у мене на 4 години. Але ж мені там Деню з школи забирати, в академію відвозити. Ну, в общем, буду дивитися, отак потрошку-потрошку щось хоч, знаєте, довести трошки до ума цю хату. Ще підвіконня я не прибирала, там теж треба, ну, я ж говорю, пилюки ще не витирала. Оце поперетаскувала меблі, от трохи. <laughs> Ну, в общем, оце таке. Ну, все, вже чекаю клієнтку. Рибку запекла. От люблю скумбрію, ну як же ж вона воняє на всю хату? Ну це капець просто. Ну, от. Рибку запекла, то на вечерю в мене буде що. От, оце такі справи. Фу, чолка дуже довга. Нічого з нею зробити не можу. Треба йти стригти.
Ой, я вже відпрацювала, ну, вже 20 минут сьомого. От, а думаю, треба зараз повечерять, поки хоч не дуже наче пізно. Зараз візьму ось рибку і салатик, і все, більш нічого не буду. О, щось я така сьогодні подутомилась. Все, кусочок рибки і салатика погризу. Я оці салати, ви знаєте, я їх навіть люблю такі не приправлені ніякі. Я їх люблю і так. От, і оце так з шматочками все поїм. І ой, і буде мені. Та що ж таке? Що в мене все падає? Хто до мене спішить? І буде мені щастя. Рибку я ж ще вдень поставила, запекла. Все, вечеряю. Вечеряю і що? І все, мабуть, на сьогодні, бо щось я подустала. Натаскалася ту мебель так, що мене, ви знаєте, аж тошнить почало. От. Ну, зараз оце посиділа, попрацювала, трошки відпочила. Від тої роботи трохи відпочила. От, все, я вечерять. І з вами на сьогодні прощаюся. Все, всім всього самого найкращого. Всім пока-пока.